Путін не мачо. Він у стані постійного психологічного афекту. І в нього є проблеми, так стверджують психологи. Висновок роблять з його поведінки і анекдотів на тему нижче пояса. Останнім часом російський е, гарант травить їх де треба і де не треба. Хоча сексологи кажуть, явних відхилень не помічають. Придивлялася і наша Олександра Ревуцька.
Володимир Путін зачастив із анекдотами, і все в них про любов. Навіть канцлер далеко не пуританської Німеччини лише своїм виглядом показує перебір.
Как бы ни действовать во время первой брачной ночи, результат должен быть один и тот же, понимаете?
Показуємо всі перли Путіна фахівцям. Сексолог Олексій Корнієнко каже, якщо у чоловіка проблеми, він швидше не буде жартувати на такі пікантні теми.
Большинство мужчин, которые имеют проблемы на эту тему, вот, они переживают эту проблему в себе. Вот. У большинства мужчин, которые имеют физическую проблему со своими гениталиями, да, это отображается на их психоэмоциональном состоянии. У большинства это все-таки что? Это некая депрессия, да, это астения, это подавленное настроение. Вот это более характерно для мужской психологии.
Сексолог радить нам звернутися радше до психолога. Демонструємо кілька останніх спроб Путіна здатись дотепним Наталії Кухтіній.
Если бы у бабушки, знаете, были внешние половые органы дедушки, мужчина, мужчина, она была бы дедушка.
Это говорит о том, что э, у этого человека некомфортная э, его жизнь, э, как у мужчины.
Тобто є проблеми статеві сфері?
Да, безусловно, безусловно. Это не говорит о том, что он несостоятелен как мужчина, но он и не удовлетворен как мужчина, у него нет комфортных отношений с женщиной, поэтому он позволяет себе такие вещи, какую-то женщину прикрыть пледом, проявив, так сказать, как бы ухаживание.
Проте перша леді Піднебесної не захотіла грітись у пледі Путіна, а китайці хутко зачистили в інтернеті відео президентського ляпа. Хоча росіяни Путіна виправдовують і називають джентльменом. Рік тому на саміті Великої Двадцятки таку ж процедуру він здійснив із Меркель. І загалом В В любить позалицятись до чужих дружин. Росіянам активно нав'язують думку, що їхній президент мачо.
Хочу теперь такого, как Путин.
Хоча Путіну й приписують бурхливий роман із гімнасткою, насправді він далеко не мачо, констатує психоаналітик, а людина з серйозними проблемами.
Свои мысли, но о чем-то тренировать. Но то, что э, Путин является человеком пограничного состояния, это совершенно очевидно. Это не является психической болезнью, но он очень часто, он очень часто находится в состоянии эмоционального аффекта.
Мне сначала свою бывшую э, жену Людмилу Александровну замуж надо выдать, а потом уже я о себе подумаю.
Олександра Ревуцька, Дмитро Паясь, канал Новин двадцять чотири.